Шановні аграрії, доброго дня вам! Вас вітає компанія Агро Прайд. В цій серії відео ми хочемо показати вам результат трьохрічної роботи е, компанії. Е, Ми прекрасно розуміємо, з якими проблемами ви зіштовхнулися останні, останнім часом. Це жорсткі погодні умови, високі температури, відсутність е, опадів. І ми три роки тестували, які гібриди можуть бути максимально адаптовані до таких погодних умов. Багато з вас вже знає компанію Grano de Oro і ви сіяли їхні соняшники, тому ми б хотіли показати вам з самого початку, де це насіння вирощується, на якому заводі воно дороблюється і потім прямує до вас. Тому хочемо вам показати, що наша команда відвідала завод і участки гібридизації, де в цьому році буде вирощуватись насіння компанії Grano de Oro, а саме в Румунії. Ми відвідали виробництво, щоб переконатися, що усі процеси відповідають найвищим стандартам якості. А чому саме Румунія, зараз вам розповім. По-перше, це країна з ідеальними умовами вирощування. За рік у регіоні випадає п'ятсот-шістсот міліметрів опадів, а за потреби е, додатково поливають посіви фрегатами, щоб рослини були завжди забезпечені потрібною кількістю вологи, і також там оптимальні температури е, на протязі вегетації, тому для соняшника там умови ідеальні. Чому Румунія? Бо, по-перше, вона входить в склад Європейського Союзу, як, для якого йдуть певні стандарти вирощування. І, по-друге, американська компанія Remington інвестувала у створення потужностей великого заводу, щоб забезпечити фермерів Європи та України насінням найвищої якості. Зараз на відео ви бачите виробничі потужності цього заводу, і масштаби дійсно вражають. Що всередині, покажемо згодом. І як результат цієї роботи ви можете бачити великі кошики, повністю виповнені зерном, рівномірно налиті. Соняшник виглядає на відмінно, тож цього року ви отримаєте насіння максимальної якості, і це ми вам гарантуємо.